Я вирішила, що хочу святковий торт. Я бачу, що вже всі готові приготувати кращий торт у світі.
Oh.
Зак, а ти вже готовий все з'їсти? Краще займайся приготуванням тортика, а не поїданням солодощів. А я вирішила приготувати для своєї онуки Еми самий кращий шоколадний торт. Думаю, що кіткати ніколи не будуть зайвими. Прикрашу цукерками, залишилось тільки обгорнути все стрічкою. Готово, шеф, як у тебе справи? Маячня якась. Я приготую найкращий торт у світі. Крем так класно розмазується. Складаємо всі коржі один на одного. Чудово. Тепер розрізаємо торт навпіл і складаємо. Залишилось тільки викласти веселку з мастики. Хмарки і не забуваємо про милу мордочку. Готово. Нікому не рухатись! У мене вежа з маршмеллоу. Ой, впала. Але почну заново. Які смачненькі стрічки. Смакота. Зараз викладу на свій тортик із маршмеллоу. Додамо ще трохи улюбленого мармеладу сестрички. І останній штрих – мармеладні серця. Бо я люблю сестричку. Спробуй. Який цікавий. А це виглядає апетитно. Ммм, як смачно. Мені подобається. Тут ще й хмарки. Вперше пробую на смак хмарки. Вони смачні. Ставлю мільйон лайків. А це у нас що, шоколадний тортик? Потрібно скоріше його спробувати. Шоколад я люблю. А тут ще й кіткат. Класно. А що тут? Тут мої самі улюблені мармеладки. Нічого собі. А ще маршмеллоу і мармеладні стрічки. Смакота. Я обираю переможцем тортик від шефа. Шеф, вітаю. Йдемо далі. Я хочу чіпси. Приготуйте. Що ж, завдання отримали, приступаємо. Бабуль, покажеш, як чистити картоплю? Без проблем, онуче. Береш овочечистку та чистиш. Все просто. Далі ти повинен тоненько нарізати картоплю на кільця і відправити в розпечену олію і обсмажити до хрумкого стану. Ах, так. Так це ж простіше простого. Зараз почищу картоплю, тепер нарізаємо. Ніж нам більше не потрібен. А ось олія знадобиться. Виливаємо на сковорідку. Чудово, закидаємо картоплю. О, ні, олія нападає. Я тобі так просто не здамся, підступна олія. Бабуля, ти чого, все в порядку? Тримайся. Зараз я покажу майстер-клас з чіпсів. Ця картопля мені не потрібна. А ось тортилья точно знадобиться. Розрізаємо тортилью на трикутники. Я хочу зробити не просто чіпси, а начос. Вони ж набагато смачніші, правда? Наливаємо олію, обсмажуємо. Потрібно приготувати гуакамоле. Нам знадобиться стиглий м'який авокадо. Розминаємо його виделкою, викладаємо гуакамоле на хрумкий начос і додаємо помідори.
Готово. Залишився останній крок – чебрець. Ой, бабуся, з вами все гаразд? Будьте здорові. Тож на чому я там зупинилась? Точно, гілочка чебрецю і лимон. Готово. А чим це пахне? Мої чіпси горять! Який жах! Через чорний дим не можу їх розгледіти. Мої чіпси згоріли. Вони нагадують вугілля, а не чіпси. Гаразд, подамо те, що є. Може, прокотить. А це ми зараз дізнаємось. Як все смачно пахне.
What?
Фу, це що, чорні чіпси? Ой, який жах. Не хочу далі спробувати. А що тут у нас? Вау, ціла тарілка чіпсів. Такої кількості на мультики вистачить. Дуже смачно. Не можу зупинитись. Ого, а що це таке? Шеф приготував новий кулінарний шедевр. Треба зацінити. Виглядає надто корисно. Фу, ну і гидота. Перемагає бабуля. Я хочу какао. Зробите? Це супер-пупер просто. Звичайно, зробимо. Та простіше простого. Потрібно тільки налити в кастрюльку трохи молока, насипати какао, проварити і перелити все в гарний кухоль, звісно, з моїм зображенням. Так, наливаємо. Ще трохи. О, ідеальний смак. Шеф, хочеш спробувати? Ну й добре. А я приготую набагато краще. У мене буде ціла бомба з какао. Для цього потрібно розплавити шоколад, перелити в круглу форму, насипати маршмеллоу і какао. Тепер перемішуємо. Чудово! Заливаємо молоком. А я теж приготую саме смачне у світі какао. Мені тільки треба відкрити молоко. Ой, ні. Ну ось я весь у молоці. Зараз витрусь і продовжу. Так, на чому я зупинився? Точно, наливаємо молоко, розігріваємо, додаємо синій барвник. Чудово! Молоко стало небесно-блакитним. А тепер найцікавіше. Занурюємо келих у сироп, а потім в кольорове посипання. Так набагато смачніше. Наливаємо в кухоль блакитне какао і видавлюємо жовтий крем. Залишилось прикрасити. Все, готово. Якщо у всіх все готово, малятко, спробуй. Я хочу це спробувати. Як же гарно. І дуже смачно. Здорово. Дякую, братику.
Oh.
А що тут? Від коханої бабулі. Зовсім не те. А це ще що? Так, потрібно покласти шоколадну кулю в гаряче молоко. І що станеться? Вау! Воно повністю розчинилось. Треба спробувати. Треба ж, як смачно.
Але що обрати? 1, 2, 3, бери! Перемагає какао братика. Що? Я виграв! А тепер приготуйте мені пасту. Шеф готова, і бабуся також. Братець знає, що робити. Та нічого я не знаю, я вперше готуватиму пасту. Навіщо такі довгі? А, бабуль, тепер зрозуміло. Тепер то правильно. І не забудь помішувати ложкою. Ось мої спагеті вже зварились. Якщо правда хочеш навчитись готувати, то стеж за мною. Спагетті треба готувати власноруч. Беремо борошно, яйце та замішуємо. Далі фарбуємо тісто у чорний колір, щоб не бути схожими на всіх. О, замішувати тісто складно. А тепер нарізаємо на довгі макарони. Чудово! Можна відправляти варитися у киплячу воду. Далі ми приготуємо восьминога. Адже яка паста без морепродуктів? Восьминога можна покласти прямо на пасту. Чудово! Бабуся, а що ви робите? А що, щось не так? Я роблю пасту з кетчупом, це ж смачно. Бабуся, спокійно, у мене просто прилипла локшина на дно. Гаразд, забудемо про ці спагетті. Я приготую пасту краще, ніж у всіх вас. Беремо локшину і заливаємо окропом. Ось, готово. Спробуй. Ух ти, як класно! Ой, це що, восьминіг? Який жах! Несмачний, гидкий. А це щось апетитне. Спробуємо. Ось це вже смачно. А це щось цікаве. Смачно. Але дуже гостро. У роті все горить. Я обираю пасту від братика. Вона сама смачна. Ух ти! Ми потрапили до нового челенджу. Чур я перша. Цікаво, а що у сейфі? Ух ти, мені дісталася апетитна локшина. Як же я зголодніла, аж слинки течуть від її аромату. Клас. Мені подобається. Це дуже смачно, друзі. Ам-ням-ням-ням. Що? Ця локшина така смачна, ну просто смакота. Я хочу намотати її на палички, щоб було швидше і крутіше. Що вона робить? Фантастика! Як же я наїлась! Тепер ваша черга.
Okay.
Тоді я наступний. Хоч би мені пощастило так само, як і Сюзі. О, ні, це ж табаско! Самий гострий соус у світі.
Ми віримо в тебе, Майк. Дякую, дівчата. З вашою підтримкою мені набагато легше. Але мій язик, здається, він зараз горить. Хто-небудь дайте мені води швидше. Ще хвилини, і я залишусь без язика. Сьюзі, на допомогу. Вибач, у мене була тільки локшина. Ой, Майк, я б з радістю тобі допомогла, та нічим. Відкрий сейф. Чудова думка. Ого, тут магічна куля. Цікаво, як вона працює. О, ні, моя рука замерзає і перетворилась на льодяник. Я не можу відірвати її від кулі. А. Ой-ой-ой. А! Ми замерзаємо. Ух, яке полегшення. Сьюзі, ти гаразд? То вона застигла. Ема, прокинься. Це жахливо. Але нічого, я знаю, що їх розтопить. Настав час пустити в хід мій вогняний соус. Який він пекучий, просто сил немає терпіти. Не бійтесь, дівчата. Я вас усіх врятую. Зараз ви відігрієтесь. Ура! Я жива! Дякую, Майк. Ось тримай, ця вода загасить твою пожежу. Лови! Ух, так набагато легше. Дякую, Сьюзі. Ви не проти, якщо я почну? Вперед, Майк. Ех, мені дісталась цибуля. Жах, Майку не пощастило. Хтось хоче помінятись? Гаразд, я уявляю, що кусаю солодке соковите яблуко. О, ні, це зовсім не допомагає. Ага, давай, давай, сміливіше. Тільки заради тебе, Сьюзі. Дуже бридко. Ця цибуля коли-небудь закінчиться. У мене вже горить все горло від неї. Як це сумно. Я навіть не знаю, ці сльози у мене від цибулі чи постійної невдачі. Ой, бе. Жах. За що мені це? Упс. Фу, Майк, ти смердючка. Ще секунда, і я задихнусь. Вибач, але я змушена заклеїти тобі рота, іншого виходу немає. Вибачте, дівчата, я не хотів. Цікаво, що у мене в сейфі. Ого, ось це краса. Ви тільки подивіться на цей торт. Щастить же тобі. Що? Пригости нас, будь ласка. А, не мрійте. З цим розкішним райдужним тортом я цілком впораюсь сама. Від одного погляду на нього в мене вже течуть слинки. Я просто обожнюю єдинорогів. Це самий смачний торт, що я пробувала у своєму житті. Він ще й кольоровий, райдужний. Як же смачно. Гаразд, сподіваюсь, мені теж пощастить. Ого, як цікаво. Цей золотий пилок такий гарний, просто око не відірвати.
Ой, апчхі! Щось так спати захотілось. О, ні, Ема, що з тобою? Схоже, це чарівний пилок. Він усипляє. Ема, прокинься. Що ж робити? Точно я знаю, що її розбудить. Ой, що це за жахливий запах? Це знову Майк? Що трапилось? Це чарівний пилок приспав тебе. Ясно. Дякую, що розбудив. Дивись, вона все ще їсть торт, а нам не дає. Ти думаєш про те саме, про що і я? У мене є троянда. Давай посипемо її чарівним пилком і подаруємо Сьюзі. А, прикольно. <clears throat> Сьюзі, це тобі, крихітко. Мені? О, дякую, Майк. Це так мило з твого боку. Як ароматно вона пахне. Ой, як спать хочеться. Ура! Тепер торт наш, налітай! Яка смакота! Круто! Смакота. Можна я перша? Давай. Дякую. О, ні, мені дістався кислий лимон. Я зовсім не хочу його їсти. Сміливіше, Емо. Відстій. Ну, гаразд, спробую. Ой, фу, ну і кислятина. Ха-ха. Ну і видок у Еми. Я його більше їсти не буду і не просіть. Тепер ти, Майк. Добре. Ого! Пригости нас. Я його ще сам не спробував, а ви вже тут як тут. Ще й солодкі мармеладки є. Ах ти ж жадіна. Гаразд, тоді я відкрию свій сейф. Мені дістався медальйон. Прикольно. Ну і що мені з ним робити? Не зрозуміло. Може, покрутити? О, так це ж годинник. Цікаво, що буде, якщо натиснути цю кнопку. Дивно, я нічого не відчуваю. Ей, друзі, ви чого? Круто, я зупинила час і можу робити все, що захочу. Який смачний коктейль. Круто. Мені він дуже подобається. А ось і мармеладка, яку я так хотіла скуштувати. Клас. Тут навіть цукерки є. Вибач, Майк, але я тобі їх теж не залишу. Це було смачно і дуже весело. А тепер подивимось, що прикольного у Еми. Ей, подружко, як щодо лимонного соку та шкірки? Це буде щось. Настав час запускати годинник. Тільки спочатку я трохи підфарбую Майка. Ха-ха, я завжди хотіла це зробити, а він чинив опір. Тепер він не відмовить мені. Ха, умора.
Час пішов. Де мій коктейль? Куди він подівся? Ха. Ха-ха, Ема злопала лимон. А! Ти чого мене лякаєш? А! От умора! Які ж ви смішні, друзі!